Свято богатирської сили, мужності і волі до перемоги зібрало у Гадяцькому кіноконцертному залі чимало глядачів – від малечі до дорослих. На сцені члени національної збірної України з мас-реслінгу. Стронгмени, як пояснили самі спортсмени, це народні богатирі, яким під силу підняти різноманітні снаряди великих чи навіть величезних габаритів.
Есть такие упражнения, когда требуется поднятие машин, становой тяги, приседания с грузовыми бочками, а также перенос арматурин, там, мощных там баллонов. Вот. Это все называется силовой экстрим, то есть стронгмены. Это экстрим, это азарт, это адреналин. Вот. Ты всегда идешь на максимальные результаты, ты всегда борешься со своими личными амбициями, личными рекордами, вот, и становишься намного лучше, чем ты был на самом деле.
27-річний Віктор спеціалізується на всіх видах станової тяги. Нині ж на сцені перед захопленими жителями Гадяча встановлює новий особистий рекорд – 305 кілограмів 10 разів. Ще глядачі побачили традиційні і видовищні рекорди полтавських богатирів у прогулянці фермера, піднятті гігантської циркової гантелі. Ці троє – члени збірної області із силового екстриму. До змагань, розповіли, готуються морально і фізично, слід дотримуватися дієти і в жодному разі не худнути.
Кушать багато. І це саме головне, багато кушать. Порції величезні, багато їсти, багато спати і між цим займатися в спортзалі. Мій рецепт успіху в тому, що я родився на Полтавщині і у мене сильні гени.
Звичайно, спортсмени горді з того, що щоразу вдається перевершити власний попередній рекорд. Та богатирі, як виявилося, пишаються не лише спортивними успіхами.
Недавно родилася друга дівчинка, і є в мене дуже кохана дружина, яких я дуже люблю, і вважаю, що це саме більше моє досягнення, яке я здобув в цьому житті.
Це титуловані професіонали, котрі вже гідно представлять Полтавську область у відкритих змаганнях на чемпіонаті України.
Цього дня у Гадячі підписали спеціальний меморандум про проведення таких богатирських ігор у Полтаві.
Зберуться чотири команди Херсонської, Запорізької, Харківської та Полтавської області. Переможці цих змагань зразу попадають у фінал командного Кубку України.
Запланували змагання на 20 червня. Це буде перший етап командного Кубку України.